Вечір Хелловіна – особливий час, коли межа між живим і мертвим стає найтоншою, коли духи блукають серед нас, а містика наповнює повітря. Але чому саме ця пора стала такою особливою? І чому головним символом цього свята став гарбуз, що світиться зсередини? Зануримося у захоплюючий світ легенд і розповідей, щоб розкрити секрети Хелловіна. Коли ми думаємо про Хелловін, перше, що спадає на думку, це гарбуз зі свічкою всередині, або, як його ще називають, ліхтарик Джека. Але ж звідки взялася ця традиція? Якщо ви вже знаєте, ставте плюсик в коментарях. Легенда розповідає, що хитрий та жадібний коваль на ім'я Джек двічі обдурив диявола, змусивши його пообіцяти не забирати його душу. Проте після смерті Джек так і не потрапив ані в рай, ані в пекло, і йому довелося блукати землею в пошуках притулку, освітлюючи свій шлях шматочком вугілля з адського вогню, який йому в кінці кінців кинув диявол. І щоб той не згас, Джек поклав його в порожню ріпку. Саме так все почалося саме з неї. Люди в Ірландії та Шотландії, пригадуючи цю легенду, вирізали ліхтарики з ріпи і картоплі і ставили їх біля входу у свій будинок, щоб відлякувати блукаючу душу Джека. Коли ірландці переселились до США, вони принесли з собою цей звичай, але замість ріпи вони почали використовувати гарбуз, який був більш доступний і популярний в Америці. Так і з'явився знаменитий ліхтарик Джека, символ Хелловіна, який ми знаємо сьогодні. Зараз Хелловін відзначають всюди, але особливо яскраво і колоритно у США. Проте перед тим, як ми поринемо у сучасні традиції і дізнаємося ще декілька цікавих фактів про це свято, пропоную прямо зараз поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. Це допоможе у розвитку моєму україномовному каналу і всьому українському ютубу. А щоб ви не пропускали мої нові випуски і отримували повідомлення про них, тисніть на дзвоник. Яке ж це свято без смачних страв? Хеллоуін також не виняток. Гарбузовий пиріг, який став головною стравою у цей день, гарбузовий хліб, яблука в карамелі, цукерки різних форм та смаків, печиво у формі привидів, відьом та кісток. Все це робить святковий стіл неймовірно апетитним. Не можна не згадати і про традиційні гарбузові супи та запіканки, які набули популярності і в Україні. А от в Ірландії традиційною стравою вважається бармбрак. Це такий фруктовий хліб. А головна його особливість – заховані предмети всередині, кожні з яких мають своє особливе значення. Ну, наприклад, якщо тобі дістався шматок з обручкою, чекай на шлюб. Хелловін має корені від стародавніх кельтів, народу, що мешкав на теренах нинішньої Ірландії, Британії та Північної Франції. Для них тридцять перше жовтня було святом Самхейн, кінець літа і час збору врожаю, а також початок холодної і темної зими. Кельти вірили, що саме цієї ночі межа між нашим світом та світом духів стає такою невагомою, що духи можуть вільно пересуватися між двома світами. Згодом, коли християнство посіло головне місце, багато язичницьких звичаїв було переосмислено. Так, у дев'ятому столітті свято Самхейн об'єдналося з християнським Днем всіх святих, який святкують першого листопада. За Оксфордським словником слово «Хеллоуін» вперше згадується лише у шістнадцятому столітті, як скорочення англійської фрази «All Hallows Even», що в перекладі означає «вечір всіх святих». Випрошування солодощів із фразою «частування чи шкода» або «цукерки або смерть» – це звичай у багатьох країнах на хелловін для дітей та дорослих. Діти в костюмах ходять від будинку до будинку, випрошуючи солодощі. І деякі господарі будинків готові роздавати частування і без погроз. Вони виставляють святкові декорації біля своїх дверей або ж просто залишають частування на верандах, щоб діти могли їх взяти. Я це на власні очі бачила, і коли я помітила це вперше, то подумала, що ну, мабуть, просто хтось забув свій власний кошик. Але чим далі я йшла посеред будинків, то бачила, як господарі просто так виставляли солодощі. Це робиться з метою, якщо вас нема вдома або просто нема часу. Але звідки пішла ця традиція? У Північній Америці випрошування солодощів стало традицією Хелловіну тільки в двадцятих роках. Цей звичай має кілька версій походження, і ось одна з них. Може походити з кельтського фестивалю, який відбувався тридцять першого жовтня, щоб відзначити початок зими. В Ірландії, Шотландії та на острові Мен він називався Савань або Самхайн, як ви вже чули. Серед кельтськомовних народів це сприймалося як час, коли духи чи феї приходили у наш світ і задовільнялися підношеннями у вигляді їжі та напоїв. Подібні вірування та звичаї були знайдені і в інших країнах Європи. Існує думка, що випрошування солодощів розвинулося із тенденцій, згідно з якою переодягнені люди уособлювали духів, чиї душі померли, та отримували пожертви від їх імені. Вважалося, що уособлюючи цих духів, людина може захиститися від них. А щоб вас теж чекала лише вдача та щастя, терміново ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Поставили? Підписалися? Йдемо далі. Знаєте, Хелловін і костюми – це історія, яка розпочалась надто давно. Уявіть собі кельтів, які зібралися навколо вогнища у ніч Самхайну. Щоб не стати жертвою духів, вони придумали перевдягатися монстрами. Логіка була проста. Якщо виглядаєш як вони, то тебе не зачеплять. І через століття ми потрапляємо в наші часи, де Хеллоуін також стає популярним. І знаєте, що цікаво? Тепер це не просто маска від духів, це спосіб самовираження, спосіб виділитися, порадувати друзів і, звісно, виграти конкурс на найкращий костюм. Сучасні костюми – це мікс поп-культури, старих міфів і трохи веселощів. Вампіри, відьми, оборотні тепер йдуть поруч з супергероями, кінозірками та навіть мемами із інтернету. Тому, вибираючи костюм на Хелловін, пам'ятайте, ви частина великої та дивовижної історії, і кожен новий образ додає до неї ще одну яскраву сторінку. До речі, діліться в коментарях, чи святкуєте ви Хелловін та як саме, а я обов'язково поспілкуюся з вами на цю тему. Подумайте лише, як виглядали перші святкування Хелловіна. Там, де сьогодні величезні гарбузові ліхтарі і електричні привиди, були прості свічки і тіні. Давні кельти вірили, що, розставивши свічки біля своїх осель, вони зможуть відлякувати злих духів і натомість привабити добрих. Але потім Хелловін перетнув Атлантику і прибув до Америки. І, звісно, все стало більшим і яскравішим. Ну, все як люблять американці. Якби ті давні кельти могли побачити, як виглядають сучасні американські домівки в Хелловін, вони б впали від шоку. Скелети заввишки чотири метри, привиди, що літають поміж деревами, і гарбузи, що світяться різними кольорами. Це не просто прикраси, це справжнє шоу. І знаєте, для чого все це? Щоб порадувати, вразити і зробити цей день особливим. Підготовка починається за місяць або навіть два до свята. А деякі американці тратять на декорації тисячі доларів кожного року. Середньостатистична сім'я в Америці витрачає більше вісімдесяти доларів на прикраси для Хелловіна, уявляєте? А тепер уявіть, скільки відчуттів і радощів дарують ці прикраси. Тому, коли ви наступного разу побачите яскраво прикрашений будинок або двір, подумайте про всю ту історію, що стоїть за цим чарівним святом. Хелловін – це не лише для дітей. Дорослі також полюбляють це свято та використовують його як можливість розважитись та вразити оточуючих креативними костюмами. По всій країні влаштовуються тематичні вечірки, фестивалі, заходи, де кожен може відчути атмосферу магії та радості. А за місяць до самого свята починають відкриватись ярмарки під назвою Pumpkin Patch. Це місце, де вирощують гарбузи. Зазвичай це поля або ферми, де гарбузи сіються, ростуть та збираються. У США та інших країнах такі місця часто стають популярними для сімейних прогулянок, особливо перед Хеллоуіном. Люди приходять сюди, щоб вибрати і купити гарбуз, чи то для приготування страв, чи то для виготовлення світильника Джека. Крім того, багато таких ярмарок пропонують різноманітні розваги. Наприклад, катання на візках, лабіринти з кукурудзи, можливість погодувати фермерських тварин та інше. Цікавий факт. Хоча Хелловін і має західні корені, В Україні з кожним роком його відзначають все активніше, адаптуючи святкові традиції під наш культурний контекст. Ми поринули в дивовижний та містичний світ Хелловіна, від його історичних коренів до сучасних традицій. Це свято справді унікальне та різнобічне. Воно об'єднує людей різних культур, віків та віровчень, даруючи нам можливість відпочити від буденності, одягнути костюм і на мить перетворитись на когось іншого. Але, як я вже вам говорила, слід пам'ятати, що Хелловін – це не лише час для веселощів та гри. Це також час віддати шану минулому, нашим предкам та культурній спадщині, яку вони залишили нам. Нехай кожен Хелловін буде для вас незабутнім, чи то завдяки новим знанням, якими ви поділились з друзями, чи завдяки особливому моменту, який ви пережили з рідними. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Також пам'ятайте, що я завжди чекаю на ваші коментарі. А підтримати мій канал можна через сервіс Buy Me a Coffee або через PayPal. Посилання шукайте в описі під відео. До наступних зустрічей і бережіть себе!